Хотілося б, щоб Китай відірвався від Росії, тоді Росії буде важче вести війну. Але поки що такого не спостерігаємо. Як ми, ведучі, як журналісти, блогери, оглядачі і так далі, то не бачить цього і владна верхівка України, і, зокрема, президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що Китаю невигідне завершення війни, адже Пекін не хоче бачити Росію слабкою. Китай має значний вплив на Росію та особисто на Володимира Путіна, однак завершення російсько-української війни наразі не відповідає інтересам Пекіна. Про це президент Зеленський повідомив журналістам. Ми поважаємо єдність, територіальну цілісність кожної держави, яка поважає нас, сказав лідер нашої держави. І, безумовно, Китай міг би зробити для цього все, зокрема тиснути на Москву. Безумовно, Китай – міцна країна та міцна економіка. Найголовніше в нашому випадку – це вплив, який КНР точно має на Росію і особисто на Путіна, але при всій повазі до народу Китаю, до історії та культури ми повинні чесно сказати. Я не бачу, щоб Китаю було вигідне закінчення цієї війни, сказав журналістам Володимир Зеленський. Пов'язав це з глобальним протистоянням між Китаєм і США, яке він назвав протистоянням двох великих полюсів. За словами глави нашої держави, Пекін не зацікавлений у поразці Росії, адже слабкість Москви посилить, відповідно, геополітичні позиції Вашингтона. Сьогодні Китаю невигідна слабка і та, що програла Російська Федерація, а через це страждає український народ. Тому що якщо Китаю невигідно зупинити Росію, це значить, що йде продовження війни. Це не значить, що Китай прямо озброює Росію, але точно не підтримує зупинку бойових дій. Це остаточно наголосив президент України. Водночас Володимир Зеленський розповів, що українська розвідка тримає на контролі питання передачі Москві технологічного обладнання та інших ресурсів з боку Китаю. Вже є доповіді наших розвідок про постачання верстатів, якихось речей на територію Росії з Китаю, але про пряме постачання зброї поки що мені не доповідали, додав глава української держави. Ну ось так, поки дві великих світових держави, саме мова про Китай та Росію, б'ються за геополітичний вплив з третьою зі США, то страждає і гине український народ, знищується Україна. Так собі гра в кальмара, якщо робити аналогію з відомим і популярним у світі телевізійним серіалом. Тільки тим і відрізняється, що там сценарій писали сценаристи і втілили його на екрані. А тут всі ми в цих ролях, хоча кастинг ми не проходили і отримувати ці ролі не бажали. Ну і, власне, ще трошечки про світове геополітичне. Очільник МЗС Німеччини закликав Китай скористатися своїм впливом та посприяти миру в Україні. На сайті МЗС КНР вказано, що під час перемовин Йоган Вадефуль і Ван Ї обмінялися, Ван Ї – це очільник МЗС Китаю, обмінялися позиціями щодо війни в Україні. Вадефуль окреслив підхід Берліна та висловив сподівання, що Китай долучиться до припинення війни, скориставшись своїм впливом на Росію. У відповідь його колега підкреслив, цитата, послідовну позицію Китаю щодо українського питання.
За словами китайського дипломата, всі сторони повинні зберігати нинішній імпульс до політичного врегулювання, іти назустріч одна одній та працювати над досягненням справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди шляхом діалогу. Ну, тобто, за все хороше проти всього поганого висловився очільник китайської дипломатії, поки Китай так кулуарно підтримує Російську Федерацію. Маємо те, що маємо. Ну і трошечки на завершення думок від політтехнолога та політичного оглядача Бориса Тізенгаузена, який розмірковує, які ще воєнні злочини здатен організувати Путін, зокрема не тільки в Україні, де майже всі їх скоїв, але і у Європі. А що сказав Борис Тізенгаузен, давайте послухаємо.
В России и там от бессильной злобы количество угроз ударов ядерным оружием по Европе возросло. То есть, знаете, астрологи объявили неделю угроз ударов ядеркой. И в России есть такая программа «Политнавигатор». И вот попался мне недавно фрагмент, где придворный политолог Кремля по фамилии Караганов, он же один из адептов, идеологов русского мира и кремлевский пропагандист, рассказывал, как ему очень понравилась недавняя фраза Путина, что Россия готова воевать, хоть сейчас мы готовы воевать. Помните, как Путин каким-то криво улыбался и говорил, да мы хоть сейчас, хотя на самом деле в глазенках-то его рыбьих страх был виден. Так вот, Караганов этот заявляет, что после так называемой специальной военной операции война должна продолжиться, на чьей территории, где, на территории какой страны он не сказал, и приобрести эта война должна ядерный характер и привести к уничтожению, цитирую, военно-индустриального потенциала Европы и лучше даже центров принятия решений. Я просто хочу, чтобы европейцы все это слышали. Это все те, кто советует Путину, кто доктрину эскалации ступенчатую ему придумывает. Еще в июне 2023 года вот этот Караганов опубликовал статью, в которой призвал Кремль нанести превентивный ядерный удар по Европе. И при таком сценарии он уверял, что вот США не вступят за европейские страны, ведь, цитирую, «никто не станет жертвовать условным Бостоном ради условной Познани». Слушайте, ну в чем-то он был прав все-таки, да? И сейчас Европа делает вывод. Но есть у меня ощущение, что если соберутся вот эти, как он говорит, условная Познань, условный Киев, условный Берлин, условный Париж, условная Хельсинки, страны Балтии сюда добавьте. Вот если все они соберутся в серьезный военный союз, то там от условной Москвы мало что останется. Ну, в общем, по мнению этого Караганова, только так можно сломать волю Запада, бить ядерным оружием. Он больные. Причем, знаете, что интересно? У большинства из них недвижимость на Западе есть.
Ну и он сформулировал суть вообще российской политики современной. Если нас не любят и не уважают, то пусть хотя бы боятся наших ударов. И весь расчет у них строится на предполагаемой трусости Запада. Единственное, конечно, Караганов забывает умышленно упомянуть мнение Пекина, который на эти ядерные игрища Путина не сильно-то хорошо и смотрит. Си Цзиньпину не нужна Европа радиоактивная, его главный торговый партнер, и не нужен слом глобальной экономики. Поэтому напомню то, о чем я говорю всегда. Призывы к ядерной войне в России – это признание поражения в войне обычной. Вот и все. Вот чем громче они говорят про ядерные удары, значит, тем хуже дела у них на фронте.
Ну а далі, друзі, поговоримо про внутрішньополітичне, адже вкотре лідер нашої країни Володимир Зеленський надав свої коментарі стосовно того, що серед варіантів нового керівника Офісу президента є Шмигаль, Федоров, Кислиця, Буданов та Паліса, заявив Зеленський. Ну і про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів. Зеленський повідомив, кого розглядає на посаду голови Офісу президента України, і про це також президент сказав журналістам у літаку після зустрічі з лідерами ЄС у Лондоні, передає Суспільне. Серед кандидатів на посаду міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр оборони Денис Шмигаль, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса, а також керівник ГУР Кирило Буданов. Далі буду цитувати, що говорив президент. Що стосується голови Офісу президента, я провів консультації, і країна це бачила. Є варіанти – міністр Шмигаль або Федоров. Але тут є виклик, адже Рада повинна спершу їх змінити перед тим, як призначити. Не хочеться, щоб це було як у грі, коли витягуєш одну деталь і все розсипається, прокоментував президент кандидатури міністра оборони, очільника Мінцифри. Зеленський зазначив, що ситуація із Міністерством оборони є складною, адже саме там зосереджений увесь бюджет і відповідальність, і це нині пріоритет номер один. За його словами, президент не впевнений, що Рада разом з урядом зможуть знайти кандидатури, адже досі не визначилися із міністрами юстиції та енергетики. Хоча є надія, що найближчим часом це питання буде вирішене. Володимир Зеленський зауважив, що заступник глави МЗС Сергій Кислиця допомагає йому з міжнародними питаннями, але президент не впевнений, що Сергій Кислиця хоче займатися внутрішніми питаннями. Ну а що стосується, власне, і військових, це Буданов і Паліса. Паліса дуже хороший військовий, але зараз його пріоритет – війна. Буданов керує розвідкою, це важливий напрямок. У будь-якому випадку якийсь час я зможу сам справитися без голови Офісу, заявив лідер нашої країни Володимир Зеленський.